Це моя подруга, моя напарниця, це службова собака Джилі. Вона за мною разом проходила службу на адмінміжі з Кримом. 24-5 го ранку нас обстріляли, почалось повномасштабне вторгнення. Поки ми переховувалися від обстрілу, нас взяли в оточення. Після цього нас взяли в пол. Жилі сказали відпустити. Вона до останнього намагалась запригнути в Камаз, куди нас погрузили, ну, але їй цього не дали зробити. Я, чесно кажучи, я вже не думав, що ми з нею колись побачимось. Реакція не така, як я очікував, але Такий варіант я також розглядав, тому що дуже багато часу. Що я змінився, мій запах змінився, зовнішній вигляд мій змінився. Але я вже відчуваю, що вона, зараз вона себе веде так як... так, як завжди. Наче ми їй ну, нічого не віримо. Але я не вірю досі, ну, мені каже, і вона не вірить.